Ваша смуга друга.
Випускаю шасі. Випустив шасі. Яка висота?
120.
Ага, вас зрозумів. Аші!
Бувайте здорові!
Увага, увага! Всім літакам під'їхати до мене. Увага, увага! Повторюю, всім літакам під'їхати до мене. З гір повідомляють, що тяжко захворів маленький хлопчик. Його треба терміново відвезти до лікарні.
Ми не знаємо, як це буде.
Лікарні, що це хтось там відвести може, що таке.
Хто ж це може?
Ми повинні вирішити, хто полетить за
Не
Ні, не може, не
хлопчиком.
зрозуміло зовсім, як це.
може. Ми не...
Та я не вмію приземлятися в горах, надто мало місця.
Хто ж це може? Я не можу. Ніхто не може.
Та хто ж полетіти можете?
Ні, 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 ні.
Та я думаю, та Ліп може полетіти.
Тільки так, літак не може.
Чому? Та він все в порядку, він зможе, точно я кажу.
Ні, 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 ні. Не зможе він, не зможе він нічого. А якщо відправити гелікоптер?
Дуже далеко. Гелікоптер не здолає таку відстань.
Що ж, ми нічим не можемо допомогти. От уже й дощ починається.
Ми щось повинні зробити. Хлопчику потрібна наша допомога.
Я вмію приземлятися в горах.
Маленький Ліп вирішить усі наші проблеми.
Я хочу полетіти за хлопчиком. Я вмію приземлятися в горах.
А можеш ти летіти далеко? Під дощем і вітром?
Можу, можу навіть під снігом.
Бач, який сміливий. Та він все в порядку, він зможе, точно я кажу.
Ні, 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 ні. Не зможе він, не зможе він нічого, не зможе.
Заспокойтеся, друзі. Дійсно, Ліп єдиний, хто може врятувати хлопчика.
Дозволяю виліт. Щасливої дороги.
Ай!
Алло, алло, диспетчерська аеропорту викликає лікаря в горах. Як мене чуєте?
Стан хворого хлопчика погіршується. Чому немає літака?
За кілька хвилин літак буде у вас. Його вже відправлено.
Мене вже відправлено. Ой, ай! О, ай, ай! Ой, ай, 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 ай!
Швидше, треба поспішати.
Диспетчер? Диспетчер? Здається, я заблукав. Алло? Алло?
У мене закінчується пальне. О.
Ліп, ми тебе бачимо. Ще трішечки, Ліп.
Дякую, літачку, ти врятував нас.
Це дуже сміливий вчинок, Ліп. Я пишаюся тобою.
Ти справжній герой.
Молодець! Теж мені герой.
На сьогодні досить пригод. Ти повинен відпочити.
Ай.
Завтра ти розповідатимеш всім про свій політ. А зараз ми повинні готуватися до нічних рейсів.
Рейс 268 на Копенгаген, смуга четверта. Рейс 531, Шинон, Нью-Йорк, смуга друга. Рейс 178.
Ай.